Не відхилення петиції, це щиросердне зізнання у співпраці з Портновим і співучасті у його правових злочинах. Власне, якщо Офіс президента дійсно хотів би очистити систему від Портновщини, як від усієї Януковиччини і всього іншого, то він би не перешкоджав створенню такої петиції. А оскільки всі ці люди, які увійдуть в цей список, вони виконували замовлення Офісу президента, оскільки сам Офіс президента – це колишні люди Януковича, зокрема там Татаров або Єрмак, який працював на народного депутата Ельбруса Тедеєва, друга сина Януковича, молодшого сина Януковича. І інші, такі самі, як Михаїл Подоляк, який був в медіаобслузі Віктора Януковича і працював на Фірташа Льовочкіна. То ясна річ, що вся ця система, вона сприймала Портнова як свого і спиралася на нього, і використовувала всі його знання, вміння і все, що стосувалося переслідування опозиції, розкуркулень бізнесменів, відбирання бізнесу, рейдерство, все, що от весь цей правовий шабаш, який відбувається останнім часом, це було із використанням сітки Портнова в прокуратурі, в ДБР і судовій гілки влади, тому що Портнов мав фактично <clears throat> замкнений цикл виробництва всього того юридичного трешу і лайна, яке виливалося на голови українців, які потрапляли під цей асфальтовий каток українського кривосуддя. І от зараз якраз був би шанс для того, щоб створити списки і вичистити всю цю юридичну нечисть з усіх судових правоохоронних судової гілки влади, з правоохоронних органів. Проте Офіс президента не захотів навіть офіційно розмістити таку петицію, оскільки вони чисто і відверто зізналися таким чином в тому, що вони цієї теми дуже і дуже бояться. І оскільки зараз Татаров перебуває за всіма там повідомленнями ЗМІ у Іспанії, і українські правоохоронці лихоманливо намагаються домовитися з іспанськими про те, щоб поділитися з ними інформацією про хід слідства, іспанські правоохоронці, розуміючи про те, що вся ця